У суботу, третього серпня, матчами шістнадцятого туру стартувало друге коло чемпіонату Київської області. Цього дня відбулося лише чотири із шести ігор. Поєдинок у Яготині між футбольним клубом «Яготин» та футбольним клубом «Володарка» було перенесено на неділю четвертого серпня, а матч між Ковалівським колосом та Києво-Святошинською «Чайкою» відклали з невідомих причин. Місто Бровари, стадіон «Спартак». Тут у принциповому двобої зійшлися місцевий футбольний клуб «Бровари» та футбольний клуб «Хілд-Любомир». Нагадаю, що в першому колі любомирці переграли броварчан з рахунком два один, тому господарі були повні рішучості взяти реванш. Оскільки у складі ставищенців відбулися відчутні зміни, результат матчу прогнозувати було важко, адже не було травмованих Сергія Малки, Леоніда Поліщука, Вадима Котенка, Олександра Кота, захворів В'ячеслав Гонта. Тож клубу терміново довелося дозаявляти нових гравців. Лінія оборони поповнилася Ярославом Сухановим, екс-Жемчужина Ялта, та Олександром Леонтієвим, екс-Дінас. А середина молодим фастівчанином Максимом Єрохіним, яким змінив Валерія Давиденка на сорок шостій хвилині. За практично рівної гри любомирці все ж могли забити декілька голів. Дуже непоганий шанс був у Кості Дзисюка, який вдарив повз ворота з близької відстані. Також відзначитися могли Сергій Третяк і Дмитро Потієвський, але круглий вперто не йшов у сітку воріт. Господарі ж створили лише кілька напівмоментів, з якими захист на чолі з досвідченим Миколою Литовкою впорався без проблем. Тож розійшлися мировою нуль нуль. І якщо для броварчан втрата двох очок, можливо, є незначною, то для любомирців, які можуть позмагатися за призові місця, така втрата досить відчутна. Ну і наостанок ложка дьогтю. Керівництво футбольного клубу «Хілд-Любомир» було вкрай незадоволене суддівством. Своє незадоволення президент клубу Леонід Джужик та головний тренер Максим Штаєр в коректній формі виклали інспектору та арбітрам матчу. Причину ж незадоволення переповідати не буду, краще подивіться самі.
У неділю четвертого серпня футбольний клуб «Володарка» у Яготині зустрівся з місцевим футбольним клубом «Яготин». На повірку яготинці виявилися і майстернішими, і заповзятішими. Жага до перемоги і помилка голкіпера володарців допомогла господарям вже на другій хвилині матчу відкрити рахунок. Ще два голи гравці футбольного клубу «Яготин» забили вже по перерві. Гості ж спромоглися лише на гол престижу. Найцікавіші моменти матчу до вашої уваги.
Результати інших матчів шістнадцятого туру. У Фастові футбольний клуб «Путравка» розгромив місцевих динамівців з рахунком десять нуль. Пісківський «Рубін» вдома переграв оновлений і омолоджений вишгородський «Діназ» чотири два. Футбольний клуб «Буча» на стадіоні П М К впевнено забив п'ять голів київському «РУФК», не пропустивши жодного. Тепер перейдемо до матчу другої професійної ліги. На стадіоні «Трудові резерви», що в Білій Церкві, місцевий професійний футбольний клуб «Арсенал-Київщина» приймав лідера чемпіонату «МИР» з Горностаївки. Білоцерківці, безперечно, мали змогу перемогти, адже біля воріт гостей небезпека виникала досить часто, але перемагає той, кому це більше потрібно. Тож на шістдесят третій хвилині півзахисник Горностаївки Віктор Довбиш подарував своїй команді перемогу. Як це було, подивіться самі.
На сам кінець пропонуємо подивитися післяматчеву прес-конференцію і запросити всіх вболівальників сьомого серпня о вісімнадцятій нуль нуль на стадіон «Трудові резерви», де в кубковому поєдинку зійдуться професійний футбольний клуб «Арсенал-Київщина» та футбольний клуб «Тернопіль».
Готово. Доброго вечора, шановні колеги. <clears throat> На жаль, тренера гостей не буде. Олександр Сапельняк сказав, що проводьте, мовляв, без мене, передайте, що все добре. Вадим Левкович, сьогодні, на жаль, поступилися, однак, однак хотілося б, щоб ви прокоментували цю гру, яка ще не завершилася.
Ну, в принципі, думаю, для, для вболівальників була дуже цікава гра. Дуже було багато емоцій. У нас молода команда, тому, мабуть, так нестабільно і буде надалі поки що. Ми намагаємося максимально е, стабілізувати склад, мак- е, намагаємося максимально стабілізувати нашу гру. Ми тільки місяць працюємо разом, це у нас четверта гра. Е, Ми працюємо на дозаявці, ми вводимо потихеньку нових молодих гравців в склад. Е, Тому йде такий робочий процес. Е, Думаю, що ми не повинні на даному етапі, мабуть, в категоріях плану виграли все добре, програли все дуже погано. Е, Я думаю, що я не можу е, сьогодні пред'явити претензії футболістам в плані самовіддачі, дисципліни, бажання. Ну, можливо, десь не хватило трошки досвіду, ну, майстерності, е, особливо в атаці. Думаю, що ми заслужили на очки сьогодні, але, мабуть, ще зарано для нас е, обігрувати лідерів. Будемо працювати.
Так. Будь ласка, панове, запитання. Так, так, будь ласка.
Питання таке. Вже другу гру поспіль помітно, що десь починаючи з п'ятдесят п'ятої шістдесятої хвилини у Арсеналу наступає якийсь функціональний спад. І це закінчується тим, що гол влітає в ворота. Ви як ви думаєте над цим попрацювати? А потім команда знову починає бігти.
Ну, я думаю, що м, питання психології на першому плані. Тобто молоді футболісти дуже важко е, за короткий час добитися такої психологічної стабільності. Це зрозуміло. Е, Для багатьох це перші матчі на професійному рівні, тому на них по-різному якось впливають моменти. Наприклад, там дуже хар- добрий початок першого тайму, Ромен, після цього функціонально, психологічно, вірніше, якийсь такий з- спад. Так само другий тайм, початок стовідсотковий момент заби-, м, забити, потім якась зневіра в своїх силах знову, знову десять-п'ятнадцять хвилин перепади такі. Думаю, багато що залежить від, е, від психології. Е, Можливо, функціонально не, не збалансовані всі, тому що, як я говорив в перших матчах, е, деякі футболісти зараз на піки форми, ті, що грали там на першій області, ми відіграли там вже п'ятнадцять-двадцять матчів, деякі футболісти взагалі там тільки пройшли е, два тижні там підготовки, ми їх вводимо в склад. І таким способом ми маємо ризикувати, маємо підтягувати всіх, щоб з часом у нас був бойовий колектив п'ятнадцять-шістнадцять футболістів. Тому є певний ризик, я думаю, ми до цього маємо спокійно зараз відноситись, що в грі будуть такі перепади. Але ми над цим працюємо.
Так, будь ласка.
Мгм. Чим була визвана заміна дев'ятого номера?
Юрковський.
Яку?
Ну, заміни завжди визвані тим, що хочеться підсилити гру. Ми бачили, що треба освіжати, освіжати і фланги, і напад, і, можливо, дещо трохи емоційно в плані хотілося виграти, звичайно, і, але було відчуття, що якщо ми не заб'ємо, то ми програємо. Це якось відчувалось, мабуть, у нас вже другу гру. Ми так само грали в Овідіополі, у нас були в першому таймі моменти, і десь воно має дуже схоже на, на, на сьогоднішній матч. Я думаю, з досвідом команда має тримати такий темп і перший тайм, і другий, без перепадів, і має, має до, до, дожимати, будемо так казати, суперника по такій грі, як на мене.
Помітно, що в першому таймі білоцерківці, ну, напевно, завдяки своїй середній лінії, буквально возять суперника мордою по газону. Але от з влучністю біда. Ви якось будете звертати увагу? Чи будете на, на те, щоб частіше били, чи навпаки дорожили м'ячем, розігрували до вірного?
Ну, я думаю, що команда має, має грати різнопланово. Це що стосується нападу. Використовувати і фланги, і включення крайніх захисників. Має бути напруження в атаці з центральної зони. Ми намагаємося довести опорним півзахисникам, щоб вони намагалися бити з дальньої відстані. Але думаю, що іде ще притірка. У нас сьогодні, наприклад, Савчук теж грав свою ж другу гру в своїй професійній кар'єрі, другий матч у нього. Тому зараз требувати, будемо так казати на російській мові, дуже багато від них також не можна. Зараз треба просто їх підтримувати і через ротацію складу намагатися збалансувати гру, щоб у нас е- два тайми ми могли грати перший номер. По крайній мірі, ми хоч намагаємося, щоб у нас команда грала в атакуючий футбол, агресивний футбол, швидкий футбол, ну і розумний футбол. В принципі, перші три складові десь підходять, а на, на, на рахунок розуму, я думаю, трошки не вистачає досвіду. Через матч, я думаю, будемо прогресувати.
Вопрос.
Будь ласка.
Обошлось сегодня без травм, потому что пара таких было неприятных сшибок.
Ну, я, я не знаю, я думаю, що поки що наче що всі живі, здорові, там лікарі працюють, але начебто всі, всі, всі живі, всі намагаються. Зараз ми максимум за, за, за добу маємо відновити футболістів, тому що в середу у нас вже кубкова гра. Ми маємо ще швидко забути цю поразку, прикро, я вважаю, і далі рухатися.
А, ще таке питання. Е, З трибуни здалося, що дуже гарно і активно працюють е, фланги і проходили передачі, і навіть в розріз. А, питання таке: ви від селекціонерів е, кого будете вимагати? Таран, таран, стовп, чи все ж таки якогось такого швидкого нападаючого? Чи все ж таки кого знайдуть?
Ну, в принципі, я скажу, що у нас о, зараз е, вимальовується шістнадцять-вісімнадцять чоловік, з якими треба просто працювати. Просто працювати. Я не скажу, що ми зараз намагаємося когось так знайти, якусь там паличку-виручалочку. Ми хочемо, щоб ці гравці, які є, просто додавали майстерності. З часом, я думаю, вони зіграються. І ці гравці, які сьогодні були в заявці, ну, можливо, один-два чоловіка додавляться. І ми маємо з цими футболістами йти далі, тому що це для них шанс. Для них шанс такий, і ми маємо до зими терпіти і підтягувати цих футболістів, які у нас сьогодні є.
Панове журналісти? Ну, немає запитань. Ну, на сам кінець е, хочеться вам подякувати за те, що ви приходите, підтримуєте команду. І е, через вас хочу запросити білоцерківських вболівальників сьомого числа, сьомого серпня у середу о вісімнадцятій нуль нуль підтримати нас, підтримати нас у кубковому поєдинку проти Тернополя, адже хлопцям е, вкрай потрібна вболівальницька підтримка. Володимир Левкович, так?
Да, я хотів би також подякувати за підтримку. Ми її відчуваємо дійсно, і молодим футболістам дійсно потрібна підтримка. І вони, в принципі, грають зараз і для, як для себе, так і для вболівальників, для рідних. Тому рухаємося далі і маємо терп-, набратися терпіння, підтримувати один одного, підтримувати футболістів в першу чергу. І я думаю, що ми будемо прогресувати. Дякую всім.
Дякую.